Олександр Петрович, як пройшла вчорашня ніч, як пройшла ранкова нарада, яка є остання інформація по нашому місту, по Лубенській громаді, все, що можете розповісти мешканцям.
Вітаю жителів громади. Сьогодні 27 лютого. Наразі ніч пройшла відносно спокійно. Місто було під охороною. Під охороною на сьогоднішній день вже трьох військових підрозділів, і поліція, і добровольче формування, і батальйон територіальної оборони. Вони дооформовуються. І я впевнений, що ті задачі, які перед ними будуть стояти, вони виконають. Щодо роботи комунальних служб. Ну, ви відчули, що ні відключень, ні таких значних проблем щодо світла, тепла, води, газу протягом доби по місту не було. І я прошу вас, шановні лубенці, не вірити ніякої інформації, яка виходить не із офіційних достовірних джерел. Ще раз нагадую і хочу вас запевнити, якщо якісь проблеми будуть, то про це ви узнаєте через офіційні сайти комунальних служб про те, що на тій чи іншій вулиці, в тому чи іншому мікрорайоні щось трапилося і комунальні служби проводять там роботу. Загальних питань, пов'язаних або інформації щодо відключень в цілому на сьогоднішній день немає. Щодо допомоги військовим. Ну, я вражений і радий за нашу громаду, як вона відгукується на допомогу нашим Збройним силам і добровольчим формуванням. Ми маємо, і вони на сайті в нас є і адреси, і місця збору такої допомоги, але ми будемо через офіційний сайт і повідомляти щодо можливості певного призупинення, тому що, можливо, краще хай там у вас у кращому місці зберігання в холодильниках чи погребах буде ця продукція, ніж ми навеземо до себе і там якийсь час вона буде просто стояти. Тому щиро вдячний. І дивіться, ми будемо виставляти потребу, що ж конкретно нам потрібно. На сьогоднішній день всі, хто потребує гарячого харчування, хто працює на блокпостах і підвозиться туди продукти харчування, вони забезпечені. Вдячний і волонтерам, які на своїх площадках, тобто в кафе, ресторанах, також готують продукцію і передають нашим військовим або поліції. Крім того, Іде допомога і чисто матеріальними ресурсами, які потрібні для наших Збройних сил і для потреб якраз захисту нашого міста. Це і рації потрібно, біноклі потрібно, форма, камуфляж потрібен. Поки що, на жаль, от цього у нас не вистачає. Тому якщо така можливість є, ми будемо вдячні і військові його зможуть отримати від вас і скористатися. По території нашої громади працюють не лише в місті, щоб ви розуміли, а й в старостатах. І старостати, практично всі старостати сформували такі загони охорони, загони самооборони для того, щоб, ну, по-перше, знати, інформувати, по-друге, зупиняти тих, хто якимсь чином підозрілий, і повідомляти в поліцію. Молодці, так тримаємо і працюємо на перемогу. От що таке пильність громадян, я хочу на це наголосити. Громадяни уже протягом цієї доби, ну, по-перше, разом з поліцією, інформація прийшла через громадян, затримали одного, хто наносив позначки, про які я вам говорив, і про що я ще раз хочу сказати, що щодобово, можливо, декілька разів на добу обходити свої території і дивитися, чи немає позначок для коригування роботи військових повітряних сил Росії. Це перше. Один затриманий є, з ним розбирається поліція. І затримали одного із тих, хто виставляє інформацію про те, що відбувається в нашому місті через мережу інтернет, Інстаграм, Телеграм і інші. Тому, ну, по-перше, я і попереджаю цих негідників, які, я думаю, їх в нас нема, ну, десь появляються. І прошу громадян бути пильними і повідомляти поліцію, або ви знаєте телефони тих, до кого можна перезвонити з тероборони, із добровольчих формувань, щоб вони повідомили про підозрілі дії або підозрілих людей. Ми <clears throat> додатково виставляємо охорону по об'єктах, які мають такі от призначення або ж речовини небезпечні. Я думаю, що десь 4-5 об'єктів по місту ще долучиться чисто охорона об'єктів з збройними формуваннями, які будуть цілодобово охороняти для того, щоб, ну, по-перше, не було проникнень, по-друге, щоб підсилити охорону відомчу, яка там знаходиться. Я Постійно даю інформацію про тих людей, які просять допомоги і переїжджають з інших областей. Так от, за останню добу в нас розміщена родина багатодітна, мама і 10 дітей. Ми їх зустріли десь вночі, розселили. А зараз вони тут поряд із іншого району, автобусом перемістили в інше місце. Наші громадяни самостійно підселяють і своїх знайомих із інших областей, які потерпали від ворога, і звертаються до нас. У нас як мінімум до, ну я так скажу вам, десь до 30 пропозицій по будинках, по сім'ях, які готові прийняти громадян, які хочуть переїхати сюди до нас на певний період, поки не закінчаться бойові дії в тих областях, відкіля вони родом. Тому майте на увазі, звертайтеся до міської ради за потребою, і ми будемо вирішувати ці питання.
Про створення групи з перевірки фейків.
Так, от наші засоби масової інформації об'єдналися. Вони сьогодні працюють в одному полі: це захист нашого міста, захист від неправдивої інформації вас, громадян. І у нас на сайті міської ради є посилання на ці структури, на ці організації, які надають правдиву інформацію, і прошу користатися якраз цією інформацією. І щиро радий ще раз за тих, хто розуміє, що в нас сьогодні один ворог, і у нас попереду обов'язково одна перемога. Слава Україні!